Вітаю, друзі! Хочу вас ознайомити з етапом, на якому я зараз знаходжуся. Вчора попрацював так непогано 4 годинки, поставив цю праву сторону, там верх зробив. Бачите, тут кут. І ось тут зробив зверху. Доробив, точніше. Було зроблені отвори під умивальник, каналізація, вода, поставлена плитка. Ось така поличка тут буде. Вже трон придбаний. Підписуйтесь на канал і побачите, який. Я ще ні разу не встановлював, буду монтувати його, не знаю як. Подивлюся обзори по Ютубу. І потім покажу, як я його буду встановлювати. Ну, це буде не скоро, тому що ще підлогу треба плитку виставити і тут доробити. Почну тільки з понеділка. Не забуваємо ставити лайк, підписка обов'язкова. Все, до зустрічі. Гарного всім вечора.